Всім, друзі, привітання з мого персикового саду. Сьогодні в нас 15 липня 2025 року. Перед нами інжирний сорт персику під назвою Саманта. Цей сорт достигає приблизно через тиждень після сорту Sweet Ring, раннього терміну достигання. Early Sandwich, виходить, перший достигає, потім іде Sweet Ring, а потім іде Саманта. Sweet Ring має жовтий колір м'якоті, дуже солодкий, такий чимось нагадує манго по смаку. Цей сорт має білу м'якоть, дуже солодку, напевно, солодше навіть, ніж у Sweet Ring. Він мені чимось схожий на сорт нектарину Бореал. Дуже класний, солодкий інжирний персик. Для тих, хто полюбляє, прям, щоб цукор їсти, оце ось для вас. Зараз вам покажу загрузку. Загрузка не дуже велика, бо, знаєте, були приморозки. Ну, все одно він врожай дав більш-менш непогано для тих умов, які були в нас в цьому році. Ось такий вигляд має дерево. Дерево невеличке, якщо не помиляюсь, це йому четвертий рік від посадки. Ось отак загружений плодами. Не дуже багато, але дивлячись на те, що в цьому році садок пустий, то я вважаю, це непогано. Вже є ось мурахи почали робити дирки, і він починає загнивати. Бачите? Оце такі в мене тут помощники. Персик вже тримається слабенько, його треба рвати обома руками, щоб не травмувати ось отут. Бо якщо на ринок вести. Якщо для себе, то можна рвати як хочете. Вигляд гарний, ось отакий він червоний. Зараз я проведу збір врожаю і з вами продегустуємо. Ось якщо рвати ось отак, як я казав, бачите, травмується, треба прокручувати. Ось отакий вигляд. А в цьому році крупних плодів, як заявляють, по 160, по 170 грамів. В основному 100 грамів. Ото отак. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Він же повністю стиглий. З нього отак все тече. Гляньте. Білосніжна м'якоть. Так, давайте зараз проміряємо цукор і по соку. Дивіться, соковитий капець. Так, а ну що тут покаже? 16. 16 це доволі солодкий. Дивіться, по соку просто капець. Пробуємо на смак. Це один із найсолодших інжирних персиків. Дуже солодкий, дуже соковитий, з гарним присмаком ванілі плюс персику.